Вітаю! Якщо ви хочете, щоб у вас не ампутували п'ятий палець, не робіть цього. Приклад. До мене звернувся чоловік досить поважного віку, сорок шостого року, з такою історією. А, в нього з'явилась мозоль біля п'ятого пальця, стержневий мозоль, він дуже болів. А, і він пішов його вижигати. І так і він його випалив, і це випалювання привело до того, що рана після цього вижигання інфікувалась. І вона інфікувалась настільки, що вона за-, затронула чи задіяла і кістку, і сформувався остеомієліт, тобто гнійне запалювання самої кістки. Зробили знімок з хірургом, хірург побачив цей знімок і порадив лікування яке? Ампутацію п'ятого пальця з частиною п'ятої плеснової кістки. Мораль в чому полягає? Коли є мозоль, треба його видаляти безопераційно і треба видаляти без вижигання, випалювання хімічними засобами і так далі. Бо є спеціалісти, які цьому навчались, мають величезний досвід, класно це видаляють безопераційно, без раньового процесу. І ці спеціалісти називаються подологи. Бо цей чоловік, е, втратив цей палець, тому що не знав, що такі спеціалісти є. Тому, будь ласка, сійте цю інформацію, кажіть знайомим, не спішіть бігти, робити дірки лазером чи, е, рідким азотом, а зверніться до спеціаліста, і у вас залишиться цей палець на своєму місці, і буде все гаразд. Добре? Дякую.